Трагедія у Сумах. Через дронову атаку загинули цивільні. Росіяни вдарили по звичайній житловій багатоповерхівці. Уранці терор перекинувся на Харків, влучання біля приватного будинку. Уламками дронів побило людські оселі на Житомирщині, Чернігівщині, Харківщині, Одещині, Донеччині. Подробиці далі у випуску. Підпишіться на канал «Сейчас», і ми вже починаємо. Вночі 30 січня Росія вдарила шахедом по місту Суми. Ворог скерував ударний безпілотник прицільно по багатоповерхівці, де живуть десятки мирних жителів. Пролунав один вибух, атака накоїла чимало лиха. Зруйновано 5 квартир на 4 поверхах, обрушились 12 балконів. Пошкоджено скління понад 80 вікон і балконів. Уражено більше 20 автівок. Є жертви. Станом на ранок четверга відомо про 4 загиблих. 9 людей отримали травми різного ступеня тяжкості, із них одна дитина. Також евакуйовано 118 людей. Розбір завалів і досі продовжується. Володимир Зеленський, президент України, закликав світових лідерів не стояти осторонь і жорстко реагувати на злочини Росії проти цивільних громадян. Далі зацитую. Жахлива трагедія, жахливий російський злочин. Дуже важливо, щоб світ не робив паузу тиску на Росію за цей терор. І я вдячний усім лідерам, які висловлюються на підтримку України, українців. Кінець цитати. Крім того, по прикордонних територіях Сумської області вночі та зранку росіяни здійснили 24 обстріли. Їх зазнали Сумська, Бездринська, Юнаківська, Хотінська, Великописарівська, Есманська та Середино-Будська громади. Сусідня Чернігівщина страждала від агресора минулим вечором. Пізно 29 січня на околицях обласного центра пролунав вибух. Безпілотник вгатив по дачному масиву. Виникла пожежа, є руйнування будинків, але попередньо без жертв. У Києві тривога почалася близько другої ночі і тривала майже 2 години. Монітори зафіксували рух російських дронів над Воскресенкою, курсом із Житомирської області на Дніпровський район та Поділ. Прямувала решта безпілотників уже на область, курсом на Хотів, Обухів, Бишів і на Майданівку. Сили ППО відпрацювали по цілях. Внаслідок падіння уламків ворожих БПЛА зазнали пошкоджень 6 приватних будинків у 2 населених пунктах Житомирщини. Найголовніше те, що люди вціліли. У Черкаському небі знищили 8 російських БПЛА. Минулося так само без наслідків. Дніпропетровська область потерпала надвечір 29 числа, над нею збили 2 шахеди. На Синельниківщині через атаку знищено ліцей, пошкоджено будинок культури, релігійну установу, адмінбудівлю, пошту, магазин, підприємство і ще 22 приватні будинки. Зачепило лінію електропередач. А вже вночі агресор обстріляв Мирівську громаду Нікопольського району. Жертв і поранених немає. Про це сповіщає голова регіону Лисак.
Цілодобово донімає російський загарбник і Харківщину. Протягом ночі атакували росіяни Черкаські Тишки та тричі Куп'янськ. У місті постраждали три працівники екстреної медичної допомоги, 43-річний водій, 26-річна лікарка і 41-річна парамедикиня. Зранку четверга, за даними мера Харкова, противник натравив БПЛА «Молнія» у приватний сектор Холодногірського району. Пошкоджено будинок, вибито шибки, зруйновано паркан. ЗАГИБЛИХ немає. Один постраждалий через стрес. Деталі уточнюються. У Херсоні через ранкові російські обстріли постраждали двоє людей. У 48-річної жінки діагностували вибухову травму та контузію. Їй надали медичну допомогу. 61-річну жінку шпиталізували. Через ворожу атаку вона дістала вибухову травму і ампутацію руки. На світанку завдав противник удару по Ізмаїльському району Одещини. І тут теж фігурували ударні безпілотники. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено два приватних житлових будинки, зерновий склад та легкові автомобілі. Також постраждала районна лікарня. У медзакладі вибиті вікна та пошкоджено фасад зі стелею. На щастя, ЗАГИБЛИХ та постраждалих немає, додає глава ОВА Олег Кіпер. За 29 січня росіяни вбили одного жителя Донеччини у Сіверську. І ще 4 людини в області за добу дістали поранення. Окупанти завдали 401 удар по 9 населених пунктах Запорізької області. Отримано 16 повідомлень про пошкодження житла та інфраструктури. Жертв серед мирних жителів, на щастя, немає. 29 січня РФ 5 разів атакувала дронами типу FPV Куцурубську громаду, тричі зафіксовано нальоти на Очаків, теж без постраждалих. У повітряних силах підбили підсумки. У темний час доби путіністи застосували проти українців 81 дрон. Підтверджено збиття 37 ударних БПЛА. 39 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені і не нанесли жодної шкоди. Щодня сили оборони наближають нашу перемогу на полі бою, а кожен із нас робить свій вклад у своїй царині. Тому продовжуємо роботу. Дякую за довіру і не забувайте підписатися, аби не загубитися у потоці інформації. Вибухи у Києві через дронову атаку. Уламками апарату засипало територію біля станції метро. Ракети летіли на Миколаїв. На Донеччині, Херсонщині, у самому Миколаєві знову є жертви внаслідок російських воєнних злочинів. Подробиці атак за мить. Підпишіться, аби стежити за головними новинами. І ми починаємо.
Столиця під ворожим ударом. У ніч на 29 січня у Києві було чути вибух. О 5:40 ранку жителі почули гучні звуки, а влада попередила про роботу ППО. Згодом мер Кличко уточнив, уламки російського безпілотника впали неподалік станції метро в Дарницькому районі. Вони пошкодили огорожу та окремо розташовану будівлю прохідної депо. Атака повторилася за 3 години. Цього разу постраждав Деснянський район. Внаслідок падіння решток БПЛА сталося загорання трав'янистого настилу та чагарників. За інформацією начальника КМВА Тимура Ткаченка, пожежу на площі до 2 гектарів локалізовано. Загалом цієї ночі противник атакував 57 ударними безпілотниками. Сили ППО збили 29 дронів, 14 із них були локаційно втрачені. Унаслідок ворожої атаки постраждали Миколаївщина, Одещина, Харківщина, Київщина та Сумщина, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Тому на кожному з регіонів зупинимось окремо. Отже, продовжимо північним прикордонням. Вночі та зранку середи росіяни здійснили 10 обстрілів території Сумської області. Зафіксовано 10 вибухів. Атаки зазнали Глухівська, Есманська, Шалигінська, Бочечківська, Кролевецька, Серединобудська та Свеська громади. За минулу добу росіяни завдали 24 удари по Чернігівщині, 47 вибухів там нарахували. Унаслідок ударів по одному із сіл пошкоджено промислове приміщення, в іншому селі пошкоджені домівки людей. Станом на ранок відомо про удари по Харківщині. Неспокійно було в населених пунктах Куп'янськ, Семенівка, Пристин. Унаслідок обстрілу із РСЗВ постраждав цивільний чоловік 67 років. Побито приватні житлові будинки. Прощаються сьогодні із жертвою руського міра на Донеччині. Одна людина загинула у Покровську. І ще четверо дістали поранення у тому ж Покровську та Костянтинівці. Крім того, у Костянтинівці пошкоджено 8 приватних будинків, 9 гаражів, автівку, 2 газогони і лінію електропередач. Потрощили ворожі снаряди житлові будинки та автівки у Мирнограді, Білицькому, Родинському, Сіверську. 450 ударів по 8 населених пунктах Запорізької області завдала армія РФ упродовж доби 28 січня. Про це повідомляє у своєму телеграм Іван Федоров. Зокрема, 16 разів із авіації обстріляли Малу Токмачку, одну людину поранено внаслідок ворожого удару по Васильівському району. На Марганецьку громаду Дніпропетровщини війська РФ скинули боєприпаси з безпілотника, минулося без загиблих та поранених. Тим часом вороги вдарили по підприємству харчової промисловості у Миколаєві. Загинули дві працівниці віком 54 та 56 років. Тіла загиблих із-під завалів деблокували рятувальники. Частково зруйнована будівля цеху і пошкоджено адмінбудівлю підприємства, розповіли надзвичайники.
Через обстріли РФ обірвалося життя двох жителів Херсонщини. 14 осіб поранені. За добу пошкоджені дві багатоповерхівки, 19 приватних будинків, газопровід та транспортні засоби. Армія РФ обстріляла 38 населених пунктів області. Про це повідомив керівник ОВА Прокудін. На ранок 28 числа сталася ще одна трагедія. Російські війська вбили чоловіка у Благовіщенському. Близько 10-ї години середи атакували житловий будинок, через що смертельні поранення дістав 23-річний місцевий житель. На Одещині потерпав Ізмаїльський район, там так само була атака ворожих безпілотників, однак, на щастя, без жертв і без травмованих. На тлі цих жахливих новин маємо дещо обнадійливе. США відправили десятки ракет для «Петріот» в Україну. Про це пише видання «Аксіос». Це близько 90 перехоплювачів. Літаки ВПС США С-17 перевозили боєприпаси з авіабази в Ізраїлі до польського Жешува. Тож чекаємо на гарні звістки та плідну роботу на полі бою проти ворога. Наші співчуття рідним та близьким загиблих від терористичної армії російського агресора. Ми не припиняємо розповідати всю правду про злочини на війні нашого навіженого сусіда. Дякую, що ви залишаєтеся з каналом «Сейчас». Підписуйтесь, ставте дзвіночки.